В час пік відключають світло з дев'яти до дванадцяти ранку, а тебе працює генератор, мабуть. Подивимося, які акції. Це дитячий будинок. Ну, це старіші акції по двадцять друге. Були з картоплею по п'ять, з яблуками по п'ять, так і є. З капустою по п'ять, а от уже з вишнею шість. Оці рулетики хороші з заварним. Ось уже три години нема світла, через півгодини включать. Отак я загинаю сторінку, коли закінчую читати. Я отримую задоволення, коли нема світла, тому що на вулиці світло, і я можу продовжити вам розказувати, що робити Чернишевський. Ми зупинились на тому, що зажили вони щасливо, але не буває все так просто. Вона і його друг зрозуміли, що кохають один одного. І так як вони люди благородні, вирішив Кірсанов покинути цю пару, щоб не розлучати. А там призналась, що їй приснився сон чоловікові, що вона кохає іншого. І чоловік пішов до того свого друга і каже: приходь до нас, бо вона скучає за тобою. Ну, він прийшов через декілька місяців, як нічому не бувало. І вона каже чоловіку: мабуть, я його люблю. Він каже: ну тоді я їду до батьків, а потім вернусь, побачимо. Можна я з тобою? Ні, ні, ти оставайся. І присилає Лопухов ще одного друга з листом, що він каже, що ти вільна, роби, що хочеш. І він, коли вже приїхав до неї, вона його не кохала, він поїхав в Москву і там загинув. В результаті не пройшло і неділі, як вона вже обвінчалася з Кірсановим, який був лікар, а Лопухов попередній давав уроки. Ну що ж, вони поженилися, і вона відкрила ще одну майстерню на іншому кінці міста біля роботи Кірсанова і трудилася. Ось на цьому і закінчимо цю розповідь, а я піду купатися, бо буде так романтично покупатися без світла днем.
А це там декілька днів.
Обідом годують із одинадцятої до шістнадцятої години.
У кожній територіальній громаді області е, наразі ведеться облік потреби у гуманітарній допомозі е, для мешканців територіальної громади, в тому числі і для внутрішньо переміщених осіб. Також у територіальних громадах діють місцеві програми, за напрямами яких передбачено надання матеріальної та гуманітарної допомоги.
Аби пообідати, переселенці мають зареєструватися онлайн або просто у закладі.
Яка краса. Світло є, магазин працює, нові акції. Горошок хріновий по двадцять п'ять, з двадцять третього по двадцять дев'яте. Квасолю в томаті хренова, в своєму соку краще. Цукерки Альба. Мені таке не треба. По шістнадцять йогурт треба купити. Молочний, тільки чорний. Вареники, може, і нормальні. Верніше, нормальні. А пельмені фігня. Ковбаса багато чеснику. Тунець в олії. Треба взяти, бо в власному соку хреновий. Знижки з двадцять п'ятого до двадцять шостого сорок п'ять процентів. п'ятсот вісімдесят п'ять. Дурдом якийсь, немає світла, хазяїва вивели собак на вулицю, дворові захищають свою територію. А я не можу вам показати результат своєї роботи. Чистящі засоби. Онік Сантрігель. Ну, він не могла його відкрити, пробила дирку.
Хочу сказати, коли тільки появляється наліт, він убирає. А потім, не знаю, може в коліні унітаза треба було пилочкою його відідрати, але тільки після пепсі-коли я змогла пилочкою камінь відідрати. Якщо ви хочете шви на плитці, щоб були білі, відмити можна, але вони будуть все рівно чорні, а от зубна паста зі щіткою ефективна. Не можу вам показати, бо нема світла, але повірте, шви стали білі. Після зубної пасти, яка висохла, залишки витерти сухою тряпкою, і буде красота. А у нас зараз машина якась приїхала. Люди чекають електричку. Ще нема вісьми, а робота кипить. Наш любимий трамвайчик. Ми вже прийшли в парк. Добре, що нема світла. Чотири години його не буде. І я сходила в душ, поснідала січкою гречневою і квашеною капустою. Щас піду в парк і розкажу вам щось цікавеньке. Яка кормушка на дереві. Пам'ятаєте, я на тому березі сиділа. Хочу з вами, знаєте, про що поговорити? Що ніколи не потрібно боятися. Якщо у вас є страх, ви повинні йти назустріч цьому страху, бо у страха очі великі. Я пам'ятаю багато років назад, коли на мене напав чоловік, я захищалась. І мені було страшно йти туди, по тій дорозі, де пляж, в сторону пляжа. Але я пішла, бо якби я забоялася, то я б собі тільки і гірше зробила, і не було б у мене того задоволення. Він, мабуть, <laughs> теж злякався, що він наробив. Якщо ти сідаєш в літак, ти повинен Погодитись з тим, що ти можеш розбитися. Бо якщо ти прийняв рішення, від того, що ти будеш боятися, нічого не зміниться. Але страх повинен бути, і оця дія проти страху оправдана. Наприклад, ти ж не ворог собі, як роблять харакірі японці, самураї. Це треба велику мужність мати, якусь психологічну підготовку або повішення. На початку війни я дуже боялася, забивалася в коридор, хоч цей коридор і не спасає. І як заєць трусилася, мені було страшно, в мене колотало серце і цілий день боліло. Зараз я пішла тільки в укриття тоді, коли осколок міг прилетіти мені в голову. І я вже нічого не боюся. Люди не бояться, вони змирились з тим, що можуть померти. І так само з цією сусідкою. Я дивлюся в вікно, вона вийшла, мені було страшно виходити на вулицю. Але я вийшла до інтернету, а потім пішла в інше місце до іншого інтернету, коли там його не знайшла. І вона переді мною намалювалася. І я їй сказала: «Здравствуйте». Вона мовчки пройшла і вздихнула. Думаю, слава Богу, ми тепер руками не будемо розмовляти. І страху в мене більше немає перед нею. А ще я хочу розказати, що я Чернишевського «Що робити» читаю і неправильно трактую цей твір. Оказується, він там писав про нових людей. Я думала, це про кохання, а це про те, що кожна людина повинна робити добро іншій людині і витягувати її з цього темного царства. І тоді цих людей вже буде п'ятдесят, сто, тисячу. Оказується, Чернишевський писав в тюрмі і завуальовував, як тільки міг, майбутнє, яке буде у нас з вами. Ну, мені здається, воно вже настало. Він описував все те, що з нами зараз в Україні проїсходить. І Ленін, і його брат прочитав цей твір, а він його писав тоді, коли Росія програла Крим. Боже, все в історії повторюється. І Ленін з братом зробив революцію. Ось, будь ласка, теж революція в умах. Люди позбирали мусор, тут не убирають в парку, вони вирішили це зробити самі. Так само і Ларін, він розказував все про Путіна у своїх відео, а насправді це було про Путіна. А завуалював це під чагарник.
Балкони обвалюються, міняють шифер. Може, по голові дати.